Вітаю вас, мої дорогенькі. І сьогодні хочу подивитися таємний обмін. Тобто Росії віддали цінних свідків. Я, ви чули тепер нещодавно, от мені здається, попадалося мені теж таке відео, що сто шістнадцять чи скільки наших військових обміняли. Звичайно, я за те, щоб е, відбувався обмін. Чим побільше, тим краще, щоб наших поміняли, повернули всіх назад. Але е, цінних свідків не можна віддавати. Я чула, що там батюшок повіддавали. Давайте подивимося. Були ті батюшки, ті свідки дійсно настільки цінними. Мали вони якусь інформацію, носили. Спочатку подивимося, були вони дійсно цінними свідками якихось злочинів. Ви знаєте? Да. Були. Були страшних злочинів, я скажу. Дуже страшних злочинів були. І їх віддали, їх віддали втіхаря, щоб не погоріти, щоб вони не здали. Краще нехай Росія з ними розбирається. Я так скажу, їх відіслали на далеку відстань. Від... Я не буду зараз запитувати, хто саме замішаний. Давайте запитаю тільки так. Були там замішані якісь посадові особи? Ще й багато. Ще й багато. Дуже багато замішаних посадових осіб, які би прогоріли. Дуже багато. Там, ви знаєте, дивіться, ну не просто так не було вказівки так довго, поки ті обшуки м- нагрянули до священників. Це я про священників думала, але мені здається, там був хтось іще, не тільки що священник. У мене таке, якесь, ну, щось мені таке здається, що там були не тільки священники, і вони багато-багато дуже знали і були пов'язані, мої дорогі. Там було все пов'язане. Вони пов'язані були якось між собою, якісь посадові особи дійсно були, є, вони залишились. Тобто це колаборація, розумієте? Ось, давайте туди так. Чи викриють тих, хто пособничав? Ну, свої своїх не здають. Ні, не здадуть. Можливо, Не здадуть. Ні, це, знаєте, е, зариють десь в якийсь глухий кут, це запхають цю справу. Там навіть, знаєте, чого це все? По-перше, ну я розумію, що треба мовчки це робити. Але чому вже після того, як обміняли, чому не говорять? Розумієте, на кого обміняли? Це ж не таємниця, правда, повинна бути. Трошки перед народом треба відчитуватися, що робить держава, що роблять. Гаразд, підготування і то все. Але, ви знаєте, от Медведчука віддали. Так, дуже добре. Віддали за велику кількість наших, там, здається, за п'ятдесят чоловік чи ще більше навіть. Ось. Але дивіться, він же ж теж свідок. Ті всі, хто з ним працював, вони абсолютно всі залишилися в Україні, працюють далі на державу в лапках. Тому, тому, ох, що вам сказати? Важко ці розклади робити по-дурному, так якось все виходить. Гаразд, мої дорогі, бо я щось нецензурне ляпну зі злості. Інколи вже злость дуже бере. Особливо, якщо якісь коментарі пишуть, придурочні якісь, трошки слабі на голову. І так, мої любі, ми переможемо, а це головне. На жаль, на жаль, не так, як би нам хотілося. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. Тільки разом переможемо ми. На все добре, мої дорогенькі.